Сядьте зручно та заплющте очі. Дозвольте своєму диханню бути спокійним і рівномірним. З кожним вдихом ви відчуваєте, як наповнюєтеся енергією, а з кожним видихом, як відпускаєте все зайве. Уявіть собі простір, де немає жодних обмежень. Це місце, де ваші думки, мрії та ідеї стають реальними. Подумайте про те, що ви давно плекаєте у своїй свідомості. Можливо, це нові знання, що чекають на своє застосування, або давні мрії, які прагнуть втілення. Відпустіть сумніви і дозвольте своєму розуму бути відкритим до нових можливостей. Дозвольте своїм знанням, мріям та ідеям проявитися, переходячи від абстрактного до реального. Уявіть собі силу Всевишнього. Він промовив, і світ постав. Усе, що він задумав, втілюється у дію. У цьому прагненні ми бажаємо бути схожими на нього, не кидаючи слів на вітер. Нехай наші дії відповідають глибинному поклику серця, а вчинки проявляються ззовні так, як ми розуміємо їх зсередини. Боже, дай нам сил іти прямим шляхом, який не буде оманливим, де не буде розбіжностей між тим, що є в нас на думці, і тим, що є в діях. Дай нам чистий внутрішній намір, щоб нести істину у своїх словах і вчинках, без обману ні собі, ні іншим. Всі наші думки, мов річка, течуть до єдиної мети – здійснення. Кожна деталь думки перетворюється в потенційну дію. Дозвольте собі зосередитися на мудрості, яку ви вже здобули. Це знання на найглибшому інтелектуальному рівні. Відчуйте, як воно пробуджує у вас глибоке бажання проявити цю мудрість у своїх вчинках.
Як сказали мудреці, не здійснюється мудрість того, чия мудрість більша, ніж його діяння. Зараз ми разом налаштовуємося на те, щоб проявляти все наше знання в дії, інтегрувати його у свій ритм життя та втілити крок за кроком всі абстрактні ідеї. Подібно до того, як вода застигає в лід, наші внутрішні прагнення перетворюються на конкретні дії. Це момент, коли думка стає матеріальною, проявляючись в реальності. У цьому процесі настає визволення. Ми звільняємось від тягаря нереалізованих бажань і планів, які виношували. Зникає відчуття обтяження від невиконаних обіцянок, даних собі. Підносимо свою думку до Всевишнього. Просимо дати нам силу бути вірними своїм внутрішнім установкам та обіцянкам. Прагнемо робити те, що ми сприймаємо як істину, і жити згідно з цими принципами. Всевишній, умудри нас і випрями наш життєвий шлях. Захисти нас від усіляких помилок і благослови правильно реалізувати нашу місію. Дозволь нам виконати Твою волю в досконалості, саме так, як Ти запланував у своєму великому задумі. Спрямовуємо свою думку в 6 напрямків, дозволяючи розширитися нашому внутрішньому світу. Ми відчуваємо, як вища думка проявляє себе у нашій свідомості. Починаємо роботу над тим, щоб кожна глобальна ідея чи думка, яку ми зараз маємо у свідомості, отримала визначення 6 якостей. Визначаємо в цій ідеї деталі, з якими бажаємо працювати, розмірковуємо, як її можна проявити. У любові, яким чином вона принесе користь іншим. У докладанні зусиль, які конкретні дії потрібно виконати. Через впевненість у собі, як зберегти віру у свої сили на шляху реалізації.
Через знання законів, які принципи чи правила допоможуть її здійснити. Через таланти, які здібності найкраще підходять для її втілення. Через об'єднання, з ким необхідно співпрацювати і які сили об'єднати в єдиний потік. Збираємо воєдино всі шість якостей і направляємо їх для реалізації вищої ідеї. Ця медитація завершує шлях від задуму до втілення, відкриваючи простір для реалізації. Зберігаємо це відчуття внутрішньої сили та ясності, дозволяючи йому вести нас у повсякденному житті.